Запитували, як правильно відкрити свій автомобіль взимку, коли тут все в льодові, абсолютно все замерзло. Друзі, тому розповідаю, у нас машина вже не в льодові, вибачайте, не встигли зняти рано, але розповідаю. По-перше, якщо тут у вас є лід, його потрібно отак оббити. Легенько оббити, нічого автомобілю не буде. Наступне, не дьоргайте зразу за ручку, щоб відкрити свій автомобіль. Просто візьміть, отак понатискайте зверху, знизу, дверцята чуть-чуть понатискайте, нічого їм не буде, але відносно того уплотнительні резинки у вас не зліпнуться. І тоді просто відкриєте свою дверці. Далі, наступне, йди сюди ближче. Оці уплотнительні резинки, вони приліпають один до одного. Тому берете силіконову змазку спеціальну в Епіцентрі, в будь-якому автомобільному магазині і оце все отак змазуєте. Все, воно на ранок ніяк вам не прилипне. Це такий основний лайфхак. Після мийки обдувайте все повітрям, щоб вода не застоювалась. А ми, друзі, займаємось автопідбором.